Демократія по-американськи. Сьогодні у нас був мітинг на роботі, присвячений тому, як вести себе, якщо з'являться міграційні офіцери. На вигляд вони можуть бути вдягненими як звичайні люди, вони мають мати при собі зброю обов'язково, можуть бути в жилетці, де буде написано просто назва міста, в якому вони знаходяться. І нам описували, як ми маємо себе поводити. Я працюю в фудбанкі, це місце, де допомагають людям, роздають безкоштовну їжу, там 3 рази на тиждень ми це робимо. Тож до нас приходить дуже багато мігрантів і так далі. Тобто правила такі: не відповідати на жодне питання. На любе питання, яке тобі зададуть, ти маєш казати: вибачте, захищаючи себе, я не можу відповісти на це питання. Нам сказали, що вони будуть питатися, намагатися знайти шлях, якось з себе витягнути хоча б якесь одне слово, але ти маєш на все це старатися відповідати: вибачте, я не буду відповідати на ваше питання. Далі, не казати, що ти не говориш англійською, тому що це може бути також приводом забрати тебе у міграційну тюрму до розслідування обставин. На мій комент, що я сказала, що я в легальному статусі, моя родина тут, вони сказали, це не має ніякого значення. Тобто, якщо їм щось не сподобається, вони тебе просто можуть забрати до вияснення обставин. А ще порадили ховатися. Так, ще порадили мені ховатися, що як тільки ти побачиш людей схожих, бо я працюю менеджером там, і казали, як тільки ти побачиш людей хоч трошки схожих, швиденько біжи в якусь кімнату, ми тебе там закриємо, або в тебе ключі завжди від машини з собою, сідай і їдь додому. І я посміхалася, як для мене це так дивно, а вони так дивляться на мене, типу, що, ну, будь серйознішою, типу, це зовсім не смішно. Я кажу, так я в легальному статусі, я до них зможу підійти побалакати. Вони навіть не думають це робити. Тобто вони більш не виглядають зараз наляканими, чим ми, і, можливо, вони праві, тому що для мене це дійсно дивно в Америці, що є те, що ми маємо. Тому, як вам така демократія, і ні на що це для вас не схоже? І я спитала, до речі, чи були вже якісь випадки. Вони сказали, що в Каліфорнії, в Сакраменто не було, але були вже в Колорадо. І Колорадо дуже також демократичний штат, він дуже схожий, кажуть, що на Каліфорнію, і кажуть, що вже ці випадки були в Колорадо, тому очікують їх і тут. Будьте обережними. І що ви думаєте про таку демократію?